Всім привіт! Презентую вам лот товари для саду та городу мікс німецького бренду Parkside. В лоті присутні дві одиниці укриття для рослин двох розмірів вісімдесят на п'ятсот сантиметрів, матеріал поліпропілен та з розміром сто п'ятдесят на п'ятсот сантиметрів. Також в лоті присутні дві одиниці сітка від птахів чотири на п'ять метрів, дві одиниці, чотири одиниці стяжки сто п'ятдесят штук в наборі, одна одиниця кокосова мотузка два на п'ятнадцять метрів. Ось так вона виглядає. Затискачі шістнадцять одиниць в наборі, п'ять одиниць кліпси, тридцять одиниць в наборі. Всього в лоті дев'ятнадцять одиниць. Одна одиниця джутовий шпагат двісті метрів. Дві одиниці подушка для колін, розмір сорок один на двадцять на чотири і п'ять. Представлені у двох забарвлень.
Вартість лоту вісімсот шістдесят гривень, собівартість одиниці сорок п'ять гривень. І цей лот ви вже можете замовити в наших менеджерів. Завантажуйте мобільний додаток FINI на ваш смартфон та робіть покупки легко та зручно. Посилання в описі під цим відео. Дякую, заробляємо разом. Всім гарного дня!